В Івано-Франківському ліцеї №3 оновили шкільну їдальню. Тепер тут не лише смачно, а й комфортно та безпечно. Нові меблі, роздаткові та буфет з великим асортиментом. Враховуючи, що їдальня у підвальному приміщенні, тут встановили потужну вентиляцію. Сама їдальня є ще й укриттям під час тривоги.
Важливо було це облаштувати вентиляцію, це зробити освітлення. Також ми замінили всю сантехніку. Мається на увазі, ми поставили нові умивальники, ми поставили нові сушки для того, щоб діти могли помити руки. Ми поставили ящики для збору сміття. Також для укриття і їдальні були закуплені всі нові меблі.
Новинкою у шкільній їдальні стала і можливість безготівкової оплати. Вже кілька днів учні та вчителі можуть розраховуватися за харчування у буфеті банківською карткою або гаджетами, на яких є електронний гаманець. Неабиякою перевагою безготівкового розрахунку школярі називають миттєве поповнення картки батьками.
Дуже зручно, зручніше, ніж грошима простими. Та тому що гроші треба шукати, а карточку ось знайшов і дав.
Нею дуже зручно користуватись, тому що провів, ввів пін-код, і гроші вже хвилин дві, одна, і гроші вже кинулись на банкомат чи на пристрій банкоматний. Ще навіть коли мама забула гроші кинути, то можна в будь-який момент кинути гроші, і гроші приходять за 5 хвилин.
Раніше безготівковий розрахунок провадили у ліцеях номер 23 та номер 10. Це, окрім зручності, впливає також на швидкість обслуговування. Черги у цих їдальнях зменшились, а обслуговування покращилось.
За допомогою картки або смарт-годинника дитина може розрахуватись під час перерви. Це дуже швидко, зручно і не треба контактувати з грошима. Звісно, ми лишили готівковий розрахунок без питань. Дитина може розрахуватися як готівкою, так і безготівковою. Наразі дуже зручно зробити окрему картку для своєї дитини і контролювати таким чином використання цих коштів в їдальні. За бажанням батьків, розрахунок і за обіди теж може бути безготівковий, не лише за купівлю пиріжка під час перерви.
Також у ліцеї номер 3 розширили бомбосховище. Одночасно тут можуть перебувати до 120 осіб, як і минулого року, пріоритетними у ліцеях залишаються безпека дітей та енергозбереження у закладах освіти, кажуть у мерії.
Тішимося, що діти вчаться, діти мають можливість вчитися, отримувати якісне харчування. Але основне, ми тішимося, що ми завдяки нашим захисникам маємо можливість в очному режимі, тобто в звичайному режимі, навчати наших дітей. Багато все-таки доклали зусиль, щоб укриття були достатньої кількості, тому дуже важливо було підготувати школи з точки зору безпеки, а також енергетичної безпеки, бо ми все-таки Через місяць у нас буде починатися вже зимовий період, опалювальний сезон, тому для нас це було пріоритетно. Але незважаючи на що, і змінюється харчування, змінюються підходи, і це важливо.
Загалом у ліцеї №3 діють два укриття, які здатні убезпечити усіх школярів першої чи другої зміни. Також в цьому році тут відкрили сучасний клас безпеки. Оксана Семко, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.